Надзвичайно важливим є Конгрес місцевих та регіональних влад при Президентові України як комунікаційний майданчик для всієї України, для влади центральної, для влади регіональної, для влади місцевої. Адже на кожному засіданні Конгресу може будь-яка громада поставити важливе, турбуюче її питання і знайти на це відповідь. Або поставити питання таким чином, щоб в найближчий час воно було розв'язано. І питання, які ставляться і обговорюються на Конгресі, вони беруться до уваги чи то керівником міністерства профільного, чи то особисто президентом України, ставляться відповідні доручення, і ці доручення втілюються у життя. Конгрес, який проходить на регулярній основі, він набирає лише обертів, кожного разу наповнюється новими панелями. Конгрес вже розгалужений на різні тематичні сесії, і під час цих сесій кожна спільнота, кожна група за найбільш зацікавленою тематикою могла обрати собі відповідну панель. Безпекові питання, питання енергозабезпечення, питання мобілізації, питання життєдіяльності країни з різних найгостріших питань всі у фокусі уваги сьогодні. Я хочу пригадати минулий конгрес і питання, яке постало щодо безпеки в закладах освіти, в місцях масового перебування людей, на якому президентом було поставлено відповідне доручення міністру внутрішніх справ, і воно одразу почало втілюватись в життя. Взято було на контроль Кабінетом міністрів і прийнято відповідну постанову, за якою області і громади розпочали нарощувати безпекові складові у закладах освіти, і в першу чергу це прикордонні прифронтові області. Нарощується в кожному регіоні, зокрема і на Хмельниччині, система реабілітаційних закладів. В нас визначено дванадцять таких закладів, які входять в спроможну мережу. І це заклади, які першочергово отримують увагу з боку держави, з боку Міністерства охорони здоров'я, Кабінету міністрів і, відповідно, матеріально-технічне забезпечення в першу чергу орієнтується саме на ці заклади охорони здоров'я.